Всі інгредієнти в описі під відео. У миску розбиваємо яйця, солимо, перчимо, додаємо різних спецій за смаком. До яєць додаємо молоко. Все добре перемішуємо. Частинами додаємо муку і чверть чайної ложки соди. Все добре перемішуємо і додаємо натертий сир. Потім смажену цибулю з грибами. Свіжі гриби не кладіть, нам не потрібна додаткова волога. І знову все перемішуємо. Куряче філе нарізаємо невеличкими шматочками. І додаємо його до основної маси. Все ще раз добре перемішуємо і розкладаємо по формам. Форму я нічим не змащувала, так як вона силіконова. Форми не накладайте доверху, залишіть хоча б 1 см. Я випікала у розігрітій до 180 градусах духовці 20 хвилин. Ці мафіни смачні як гарячі, так і холодні. Дякую за перегляд. Смачного!